На Рівненщині сім'я, яка втратила годувальника, не залишилася сама один на один з бідою. Після виходу в ефір сюжету на телеканалі ай сі ті ві про дорожньо-транспортну пригоду на Рівненщині, в якій семеро дітей втратили батька, а їхня вагітна мати, вона також постраждала в аварії, залишилася без чоловіка, знайшлися небайдужі люди, які готові допомогти багатодітній родині. Нагадаємо, що трагедія трапилася наприкінці жовтня неподалік села Городець Володимирецького району на автодорозі Київ-Ковель. Автомобіль Audi к'ю п'ять під керуванням сорокасемирічного киянина з невідомих причин збив підводу. У край важкому стані жінку швидка доправила до лікарні. Медикам вдалося врятувати і жінку, і її ще ненароджену дитину. Прийшовши до тями, багатодітна мати усвідомила, що виховувати своїх сімох дітей тепер доведеться самій.
Саме найбільше хочу, щоб діти почували свої у комфорті, щоб вони ні в чому не нуждалися, як інші.
Декілька днів тому жінку виписали з лікарні, але з бідою наодинці вона не залишилася. Їй щодня телефонують небайдужі люди, які готові допомогти. Олександр – один з тих небайдужих, хто привіз для багатодітної родини пральну машину. Днями ж чоловік разом з товаришами привіз дітям нові подарунки.
Щоб сім'я росла дружно, у них є потенціал, вісім дітей це, це дуже добре, я вважаю. І вони зараз, вони вже від десяти, скажімо, років починається, да? І я думаю, що вони як будуть дружно рости, то з них ще виросте серйозна сім'я, яка буде досить потужна в цьому селі.
Бабуся Галина рада таким подарункам та зі сльозами на очах дякує меценатам.
Дякуємо дуже за підтримку. Я сама росла без батька. Сім'ю теж мала, семеро дітей. Чоловік помер п'ятдесят шість років.
А ще благодійники повністю забезпечили родину дровами, тому з впевненістю говорять, що діти взимку мерзнути точно не будуть, адже у селі, де живе родина, газу немає, тому дрова потрібно купляти.
Зараз на носі вже зима. Родина потребує допомоги. І в першу чергу це для обігріву будинку. Треба дрова. Про цю проблему ми дізналися.
Після втрати чоловіка Ірина була у відчаї, адже не знала, як житиме далі. На руках семеро дітей і скоро на світ з'явиться восьме. Зараз вірить і каже, якби складно не було, їй усе вдасться, адже світ, як виявилося, не без добрих людей. Ярослава Зятик у ритмі подій.